Росіяни уже самопривчаються до думки, що будь-яка атака на будь-яке російське місто свідомо виправдана.
Народ как-то жалко. Вот больше всего жалко народ.
У росіян уже немає жодних ілюзій щодо того, що Росія вчинила проти України і що творить окупаційна армія. У них зростає відчуття неминучої відплати та персональної небезпеки. В їхніх пабліках з'явились море паралели із Кавказом, але на кшталт того, що українці здатні на більше, і вони будуть діяти більш жорстко. Війна поступово вповзає в кожну російську оселю. Слід усвідомлювати, що пряму участь в інтервенції поки що бере невеликий відсоток росіян. Вони отримують бонуси у вигляді великих грошей та ризики інвалідності чи загибелі, а більшість населення відчувала лише непрямі наслідки. Тепер прямі загрози у вигляді ракет, Росавіації та озвірілих ветеранів С В О у їхніх містах зачіпають все більше людей. Тому виникає питання, а хто це все зробив? Відповідь для нас зрозуміла. Це зробили самі росіяни на чолі із своїм пришелепкуватим диктатором.
Ну, насправді дуже багато чого робиться. Ми отримуємо багато засобів П П О, я думаю, що будемо отримувати і надалі. Це один елемент з того, що ми на сьогоднішній день маємо і чого, що ми досягли вже. Але, звичайно, що нам не можна зупинятися, тому що, звичайно, нам, по-перше, потрібні додаткові системи, зенітно-ракетні комплекси. Другий момент, нам потрібні ракети до них. Ну і третє, звичайно, що нам потрібно на сьогоднішній день, це засоби далекого ураження. От те, про що говорять зараз дуже активно і в Є С, почали обговорювати і в НАТО. Це ракети «Таурус» в першу чергу, це ракети «Атакамс», і це ракети всі, і це, скажімо, вся зброя, яка дасть можливість вражати ворога на всю глибину побудови їхніх оборонних порядків, починаючи від кількох кілометрів, закінчуючи на двісті-триста кілометрів і так далі. Тобто це той запит, який на сьогоднішній день є в Україні, як не те, що, скажімо, якийсь короткостроковий, він є оперативний. Тобто нам дуже потрібні ці ракети зараз, тому що саме це дало б нам можливість здійснити те, що було розпочато у дві тисячі двадцять третьому році, це фактично наносити удари по окупованому Криму, знищувати потужності Чорноморського флоту Росії, а також знищувати їхнє тилове забезпечення. Ось це те, що на сьогоднішній день стоїть, це оборонна стратегія. Це в рамках тієї оборонної стратегії, в яку ми входимо зараз на найближчий період часу. Тобто ми розцінюємо, що для того, аби не давати ворогові перегруповуватись, доукомплектовувати свої війська, проводити ротації, готуватися до наступальних дій, їх поновлення, як вони зараз роблять активно на Сході. Потрібно мати відповідні засоби, що давали б можливості цьому перешкоджати. Ну, ось це є такий оперативний запит на сьогоднішній день. І, в принципі, добре, що це питання, зрештою, починається, починає порушуватися активно в рамках Є С.
Ну, тут цікаво, та ви згадуєте все одно системи протиповітряної оборони, які нам конче необхідні. Вони рятують життя, це дуже важливо, але у той же час, пане Олександре, ми все ще говоримо про оборону, та що Європа, Америка готові нам допомагати захищатися, а нам треба, от, зокрема, і ракети, які ви згадуєте, великого радіусу дії. Є новина, яка досі якось широко не розтлумачилася. Звучить вона наступним чином, що Сполучені Штати Америки нібито, я так собі дозволяю сказати, дозволила Збройним силам України самим приймати рішення щодо дальності ударів «Хаймарс». Є єдине посилання, що про це заявила посол С Ш А України Бріджит Брінк, що нібито Вашингтон дозволив командуванню Збройних сил України самостійно вибирати оцю дальність нанесення ударів за допомогою реактивних систем залпового вогню. Я далеко від думки, що мова йде про те, щоб використовувати їх по території Росії. Здається, там в нас такий пакт чи пацанський договір абсолютно точно вже узгоджений, але тим не менше, пане Олександре, що означає оця заява Бріджит Брінк?
Навіть не буду коментувати. Ви знаєте, що вчора було дві заяви, які, як на мене, є фейковими.
Так.
З одним автором, журналістом New York Times, якому приписали, що він, посилаючись на міністра оборони Ллойда Остіна, написав про те, що Україні можна бити від Москви до Владивостока. Я вчора спілкувався особисто і мав нагоду в нього запитати. Він сказав, що це все фейк і нічого не відповідає дійсності. Історія придумана абсолютно. Я не знаю, хто це придумав, відверто вам скажу, але я вам скажу таку річ, що е, удари, всі удари Хаймарсу, вони помітні, тому що вони здійснюються за допомогою наведення американських супутників. Так влаштована ця система. Тому коригування вогню Сполучені Штати бачать всі удари, в принципі, які ми наносимо. Чи долучені вони до вибору цілей, я дуже сумніваюся. Тому що ви розумієте, що ракета джі ем ел ер ес, яка летить дальністю до вісімдесяти кілометрів і вибирає якийсь пункт на окупованих теренах, це навіть нічого погоджувати не потрібно. А ракета триста кілометрів, яка йде з касетною частиною, вона використовується виключно для ураження живої сили ворога або аеродромів, де ми можемо дістати не на триста, вибачте, кілометрів, на сто шістдесят п'ять, де ми можемо це дістати. Більшого радіусу дії мені невідомо, що у нас є ракети, тому у нас теоретично навіть те, що може долетіти до Росії, воно може долетіти десь до прикордонної смуги і, в принципі, я не знаю, про що тут навіть обговорювати, це хтось відверто не розібрався в принципах роботи системи «Хаймарс».
Угу. Так, тоді дозвольте, я інше уточню. Це те, що незважаючи на події в Білгороді, ми не побачили жодних заяв, які були раніше від Сполучених Штатів Америки, коли, пам'ятаєте, вони говорили, що ми там не підтримуємо, не заохочуємо удари по території Російської Федерації. Навпаки, в нас є і заява від, зокрема, там, наприклад, Міністерства закордонних справ Франції, які сказали, що оборона є оборона, та, і якщо ви обстрілюєте Україну, то знаєте, що о, буде відповідь. Чи можна тут припустити, що є зміна ставлення до того, як Україна себе захищає? Знову ж таки, ми не використовуємо західне озброєння, а своїм ми маємо право робити те, що хочемо і можемо.
А ми й до цього не чули засудження щодо нашої зброї. Тобто питання тільки наявності засобів ураження. Я вам скажу, що Україна за попередні дві-три доби нанесла удари не тільки по Білгороду. Удари були нанесені по об'єктам військово-промислового комплексу Росії, зокрема по заводу «Кремній-Л», який долучений до виробництва ракет. У нас це менше пройшло в ЗМІ, але ця інформація є. Вона, ці удари були нанесені дронами українського виробництва. Тобто, в принципі, вся зброя, яка використовується, вона застосовується і є виробленою в Україні, і, в принципі, ніхто не може виступати проти того, щоб ми діяли в рамках самооборони і наносили удари по об'єктам військово-промислового комплексу чи безпосередньо військовим об'єктам, частинам, складам чи об'єктам, які долучені до забезпечення російської армії.
Пане Олександре, крім фейкових заяв щодо дальніх засобів ураження, є й не фейкові за вчорашній день. У Твіттері безпосередньо міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський, дай йому Боже здоров'я, написав про те, що Україні треба надати ракети дальнього радіусу дії після масованих атак Російської Федерації за останній тиждень по Україні. Чи можемо ми в даній ситуації розраховувати на щось крупніше, ніж Таурус, тому що навіть Таурусом не дістати до тих аеропортів дальнього базування, наприклад, під Мурманськом, з якого взлітають ті Ту дев'яносто п'ять, які, власне, і випускають ракети по нас. Я маю на увазі зараз, наприклад, якісь томагавки.
Ну, справа в тому, що дістати буде складно. Ви знаєте, що аеродромна мережа, яка знаходиться в районі Мурманської області, вона, до речі, прикривається і знаходиться в зоні ураження країн НАТО, ну і так само північна там півкуля, вона прикривається П П О НАТО. Саме тому Росія там і ховає свої літаки, до речі.